Вітаю, мої дорогі сталкерюги! Чудовий день, не думаєте? Адже сьогодні ми з вами вже будемо знімати ті самі шапочки із фольги і нарешті отримувати нормальну інформацію по проекту, який, мабуть, кожному другому глядачу цього каналу сниться чи не щоночі. Так, ви правильно вгадали, справжнє торнадо навкруги Stalker два зараз вирує як ніколи раніше. І ось-ось все ближче той день, коли ми отримаємо нарешті остаточну дату релізу, потенційно матеріали по грі та, звісно, є ймовірність, що G S C дропнуть нам демоверсію гри. Але, друзі, кладучи руку на серце, мушу зізнатися, що мої очікування щодо демоверсії не настільки всеохоплюючі на противагу бажанню отримати дату релізу. Не тому, що я вважаю, що її не буде, ні, а тому, що більш за все я хочу просто конкретне число і все. Навіть нехай без скрінів, без трейлерів чи тієї самої демки. Тому що коли ми реально дізнаємося точну дату релізу, настане справжнє відчуття свята, почнеться відлік по днях, по годинах. Але якщо G S C таки представлять щось по грі разом з датою, звісно, я буду першим, хто побіжить оглядати це в найкрихітніших деталях. Коротше, ви мене зрозуміли, найголовніше в нашій ситуації – це конкретика. А судячи з того, що відбувається, конкретика буде і вже зовсім скоро, так як зовсім нещодавно з'явилася інформація, що, увага, нова презентація від Xbox, а саме Xbox Direct, відбудеться після чотирнадцятого числа цього місяця, точніше, наступна неділя після чотирнадцятого числа, а саме з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Також очікується, що майки анонсують цю подію за неділю, тож наступного тижня, точніше від завтра, ми повинні очікувати офіційного анонсу від Microsoft, ну а далі слідкувати за їх вказівками. Врешті-решт, сама подія відбудеться через тиждень, а саме в який день неділі ми дізнаємося згодом. До речі, хочу зауважити, що минулорічний Xbox Direct відбувся двадцять п'ятого січня, але це не значить, що нам цього року прийдеться ждати аж до двадцять п'ятого числа. Думаю, це буде трохи раніше. Отож, чому я вважаю, що на цій події буде Stalker два? Ба більше, потенційно ця презентація може бути приурочена Сталкеру. Давайте розбиратися. Все дуже просто. Згадаємо ситуацію зі Стімом. Деякий час тому на сторінці з'явилося п'ять ачівок. Та звісно, що такі речі в проєкті, який фани очікують майже п'ятнадцять років, з'являються ну зовсім не просто так. Окей, якщо вам цього мало, ось вам оновлення чи нехай маніпуляції з певними гілками, що відбувалися практично декілька днів тому. Щодо подробиць цих оновлень, в минулому відео я розповідав детально, тому кому цікаво, загляніть. Ба більше, в результаті цих оновлень навіть західне ком'юніті почало чути запах смаженого. Так, один із досвідчених фанів детально дослідив цю ситуацію та заявив, цитую: Сталкер два вже не за горами. Я провів певні дослідження щодо подій навкруги гри, коли почалися відбуватися певні маніпуляції, заглядаючи в SteamDB. Тож, коли гра додається в Steam S U P, це внутрішні системи відстеження. Там знаходяться пакети з усією інформацією про покупку. Також маю зауважити, що практично всі ігри, які щойно вийшли або ж безпосередньо перед релізом, також додаються в Steam S U P. І так, Stalker два був доданий в Steam S U P буквально декілька днів тому. Тож, друзі, спираючись на це твердження, можемо припустити, що гра по ідеї вийде дуже скоро, або ж, власне, дата релізу та демка. І так, нагадаю, це реальні факти, які вказують на те, що там все кипить і ось-ось гучні події вже не за горами. Друзі, ви повинні розуміти, що україномовне сталкерське ком'юніті – це Metarealist. Разом ми сила, разом ми непереможні, разом наші очікування не тортури, а приємне проведення часу серед найкращого сталкерського ком'юніті. Тому, хто не підписаний, швиденько біжіть натискати на підписочку та дзвіночок, аби бути в курсі найсвіжіших подій по грі. Також не забувайте, що підкласти цеглинку у процес будування нашого ком'юніті ви можете в Donatello або BuyMeACoffee. Це розправляє крила автору та дає змогу робити багато якісного контенту для вас. Посилання в описі під відео. До речі, на момент монтажу цього відео нас без трьох вісім тисяч, тож хочу привітати нас з цією цифрою. Щиро дякую всім і кожному, бажаю нам процвітання та якнайскорішого досягнення відмітки в десять тисяч. Дякую. Xbox. Так, в минулому відео я теж зачіпав цю тему, але з тих часів там ситуація з грою теж набрала певних обертів. Отож, згадаємо, що декілька днів тому разом до оновлень в Steam також Stalker два обзавівся сторіночкою в магазині Xbox, точніше повернувся в магазин, так як якийсь час тому гра була прибрана з цього прилавку із-за невизначеності з приводу дати релізу. Тож так, гра повернулася, і логічно, якщо гра була прибрана із-за проблем з датою релізу, то зрозуміло, що поява гри пов'язана саме з тим, що G S C повідомили компанії щодо точних термінів, що в результаті призвело до повернення гри в магазин. Тому, враховуючи ситуацію зі Steam, з Xbox Direct, пазл складається та вже стає очевидно, що гра ось-ось і отримає остаточну дату релізу, ймовірно, на згаданому мною Xbox Direct. Також хочу звернути вашу увагу на той факт, що власники Xbox Series X S, які придбали Stalker два з бонусом ранньої підписки до її видалення в магазині Xbox, вже можуть попередньо завантажити двісті сімдесят два і дев'ять мегабайт собі на консоль. Щоправда, тим, хто не купував гру до її видалення, наразі такої можливості не мають, але звісно, це лише питання декількох днів. Тож ком'юніті вважає, що старт передзавантаження цих двісті сімдесят два мегабайти може вказувати на швидкий анонс дати релізу та, звісно, повернення передзамовлення гри в Microsoft Store. В цій ситуації варто сказати лише одне – це відбувається. Йдемо ще далі. В SteamDB фани знайшли ще одну цікаву деталь, а саме ось дата релізу тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але поспішаю заспокоїти, тридцяте березня – це передостанній день першого кварталу, тож, ймовірно, це заглушка, яку ще просто-напросто не змінили, так як більшість фактів вказують на те, що гра вийде раніше, ніж впритик до кінця першого кварталу. Власне, про що це я? Варто лише дочекатися Xbox Direct, який відбудеться вже зовсім скоро, та який майже впевнений, що розставить абсолютно всі крапки над «і».
Нагадаю, в нас в Україні є такий магазин, як Мойо, там дата релізу вказана двадцять дев'яте березня, що є на день раніше, ніж ось це розслідування зі SteamDB. Тут все доволі неоднозначно. Опираючись на те, що цей магазин вже грішив точними датами, то довіри йому не так багато, але якщо брати до уваги дату релізу в SteamDB, де вказане тридцяте березня, то хто зна, можливо, гра дійсно вийде в кінці березня. Стверджувати щось дуже важко, тому давайте для початку дочекаємося анонсу Xbox Direct, який відбудеться вже ось на днях, та власне безпосередньо самої події, яка повинна бути доленосною для нашого ком'юніті, принаймні я на це дуже сподіваюсь. Ну що ж, дорогі мої, це справді відбувається, і не маю жодних сумнівів, що ось за декілька днів ми отримаємо дуже багато інформації по грі, ну або просто дату релізу, що, як на мене, більш ніж просто дуже багато. Тому, як завжди, я на варті всіх актуальних новин по грі, триматиму вас в курсі, а ви не забувайте підписатися, тицнути на дзвіночок, поставити лайк під відео та в ідеалі написати розгорнутий коментар та поділитися вашими думками та емоціями щодо цих подій. Думаю, вам є про що зі мною поговорити. Друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, дякую вам за все, дорогі мої. До зустрічі та слава Україні!
Here's your bolt.
Why the hell would I need a bolt?
Take a look around.
Ah, crap. Door! Open the door! I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.